Віскі – це дуже серйозний напій, але за весь час його існування з ним сталося настільки багато безглуздих на перший погляд речей, що диву дивуєшся, як воно так все влучно і доречно вписалося в історію розвитку. Хей-гоу, це Віскібой, протирайте келих, заливайте віскі, а я розкажу вам про 5 речей в світі віскі, які спочатку здавались дивними, зайвими та взагалі безглуздими, але потім змінили світ назавжди. Пройдемось по таким речам, як торф, хересні бочки, податковий сейф, купажування та сухий закон. Перше. Торф'яна піч або спалюй те, що під ногами. Зараз ми сприймаємо димний та торфяний віскі як критерій якості, стилю та смакового багатства. Але задум був зовсім не таким. Ніхто не планував створювати висококласний запах багаття. Використання торфу для просушування солоду було не інновацією, а вимушеною мірою, продиктованою географією та бідністю. На високогір'ях та островах Шотландії, де, власне, і зародилося виробництво віскі, дерево було неймовірно дорогим дефіцитом. Більшість лісів були вже задовго до цього вирубані задля будування кораблів, житла, інфраструктури, ну і інших більш важливих справ в житті рядового шотландця. Натомість у цих регіонах було і є до сих пір майже невичерпне джерело торфу, природного палива, що утворюється з перегнилої флори типу вересу, моху, деревини, трав та безлічі інших мікрокомпонентів. Іронія в тому, що він був майже скрізь, він дуже горючий і він буквально безкоштовний. Лише візьміть лопату, відро і свою мотивацію. І так як фермерам для сушіння солоду треба було викручуватись, то вони буквально брали те, що під ногами, і казали: ми не маємо дров, тому спалимо всю цю брудну і смердючу землю, бо іншого виходу у нас просто немає. Ця вимушена ситуація, що попахує старою доброю шиномонтажною, змінила, а точніше сформувала світ віскі. Ми вже не уявляємо з вами, як це не мати у себе в келиху ту саму люту попільничку з домішками солоної землистої вакханалії та смаженої гуми. А перші крафтярі віскі подивилися б на нас і сказали: і оце стане золотим стандартом в світі віскі? Та come on. Саме так те, що було символом відчаю та провінційної ізоляції, стало фірмовим та іконічним показником автентичності та однією з найдорожчих і найбажаніших смакових характеристик віскі.
Друге. Уявіть, що було б, якщо хересні бочки так і не з'явилися б в житті торговців віскі. Те, що ми зараз сприймаємо як належне, колись було чистою випадковістю або, якщо хочете, економічною доцільністю. На ранніх етапах виготовлення віскі 16-17 століть напій часто не витримували зовсім або витримували дуже недовго. Основною метою бочок було зберігання та транспортування, а не надання смаку. В хід йшли буквально усі типи бочок з-під будь-якої більш-менш адекватної рідини, типу пива, вина та звичайної води. Бочки з-під солінь, риби, олії та інших господарських та кулінарних продуктів ніколи не задіювались, хоча, я певен, були і ті, хто намагався видумати щось дико експериментальне, наприклад, віскі з-під медової бочки або з-під тютюну. Спирт часто продавали прозорим та, як ви вже зрозуміли, абсолютно небагатим на смак та дескриптори. Аж поки не сталася подія, що змінила світ віскі. Підписаний контракт на тісну співпрацю та торгівлю з Іспанією в 18 столітті. До Британії почали масово надходити бочки міцного вина з регіону Херес, що збудило інтерес дуже багатьох гурманів, і, зокрема тих самих торговців і перевізників віскі. Коли херес розливався в пляшки в Англії, порожні бочки залишалися. Ну не викидати ж їх чи спалювати, правда? Думали усі притомні британські підприємці і почали масово скуповувати нікому не потрібні на той час хересні бочки. Наслідками таких епічних і випадкових подій стали три речі. Перше, торгівці економили багато грошей на хересних бочках. Вони буквально за копійки їх купляли у сторожів портових складів і дуже рідко замовляли собі нові дубові бочки у місцевих бондарів. Друге, це те, що зберігати та транспортувати віскі тепер стало ще простіше і доступніше. Мінус один головний біль, як то кажуть. І третє, найвизначніше, коли торговці вперше злили віскі з хересної бочки, яка провела в морі чи на складі більше ніж півроку, чекаючи на відправку або поки дистилят не був потрібен для продажу. Вони не повірили своїм очам та носу. Спирт наситився кольором та смаком небачених до цього відтінків. Так, друзі, ті самі величні прянощі, сухофрукти, горіхи, шоколад та копчена вишня. І з цього моменту усі наче схибнулися на тих хересних бочках. І не просто так, скажу я вам, бо буквально в 1970-х роках, коли офіційно почалась велика криза якісних хересних бочок, всі почали меланхолійно згадувати ті безглузді та наївні часи, коли ті хересні бочки майже нічого не вартували і хаотично каталися по вулицям Британії, куди заманеться. Третє.
Ніхто не думав, що податковий контроль може так сильно зміцнити індустрію віскі. В середині 18 століття уряд Великої Британії наклав перші істотні акцизи на віскі. Бачите, їм хотілося більше контролю влади та легальності цього швидко зростаючого бізнесу. 200 років пройшло, майже нічого не змінилося. Вкрай креативні податківці запровадили новий пристрій під назвою Spirit Safe або податковий сейф. Це металева конструкція зі скляними віконцями, в яку потрапляє свіжо перегнаний спирт прямо з перегінного куба, і яка підлягала пломбуванню для того, щоб податкові інспектори могли вимірювати обсяг та міцність виробленого спирту, не даючи винокурам фізичного доступу до дистиляту. Іншими словами, сейф фактично заборонив майстру-дистилеру куштувати свій продукт під час критичного моменту перегонки. Покладатися відтепер можна було виключно на те, що можеш побачити через скло і який запах у парів дистиляту. Метою спиртової скрині було намагання держави стягувати податки з фінальної кількості дистиляту, яку перегнали, щоб унеможливити шахрайське зливання спиртів повз очі митників. Плюс держава таким чином хотіла знизити нелегальну торгівлю, що зростала з астрономічною швидкістю. Та хто ж знав, що тогочасний нахабний та свавільний крок держави стане великою послугою для усієї віскі-індустрії? Бачите, оскільки майстер більше не міг фізично куштувати спирт, що тече, йому довелося розвинути виняткову чутливість та технологікоцентричність і покладатися лише на три речі. Перше – це візуальний контроль за потоком рідини через засклену частину сейфа. Друге – контроль міцності за допомогою ареометрів всередині сейфа та температури. І третє – майстерність визначення на око та за часом моменту, коли потрібно переключити потік із голів на серце, а потім і на хвости. Це змусило дистилерів перетворити свою експериментальну роботу на точну та вимірювану науку, що авжеж забезпечило значно стабільніший та якісніший спирт на виході. Таким чином, те, що було безглуздим бюрократичним обмеженням, стало символом переходу від контрабанди до культури, від хаосу до гармонії, від локального крафту до професійної індустрії. Четверте, вони маскували погану якість, а винайшли найпопулярніший віскі в світі. У 19 столітті якість солодового віскі була вкрай нестабільною. Для більшості споживачів це був реально кіт у мішку. Молти могли бути різкими, гіркими, кислими та взагалі будь-якими, так як схиблених на підрахунках та стабільній повторюваності було ще мало.
Тому такі бакалійники, як Джонні Вокер, Джеймс Шивас та Джеймс Б'юкенен, почали купажувати віскі власноруч. Чому вони, а не виробники, спитаєте ви мене? Тому що вони були ближчими до споживача і слухали в обидва вуха відгуки своїх клієнтів, що врешті-решт могло критично вплинути на їх прибутки. Не забувайте, що торговці завжди працюють за невелику маржу від 5 до 20%, якщо ще повезе. А тут ще й вибухова популярність французьких коньяків, що були неймовірно легкими, питкими та парфумованими. Коротше, з появою колони кофі в 1831 році та дозволом на змішування зернових та солодових віскі від парламенту Британії, купажисти вирішили остаточно перевернути ринок і забрати собі усі гроші простолюду. Хитрі та завзяті бакалійники купували дорогий та непередбачуваний солодовий віскі і щедро міксували його з легким, дешевим та контрольованим зерновим віскі, щоб у підсумку отримати більш приємний, універсальний та збалансований спіріт, який буде задовільняти як гурмана, так і базового споживача. До речі, саме вище перелічені бакалійники придумали продавати віскі не бочками, а пляшками, щоб мати завжди однаковий результат та прогнозувати свої продажі і експорт по всьому світу. А тут ще й зверху впала подія, яка підлила фарту купажистам. В 1870-х роках європейські виноградники майже повністю знищила філоксера, спричинивши дефіцит і зростання цін на коньяк. І наступив небачений розквіт купажованого віскі, дозволивши Шотландії експортувати свій напій по всьому світу. І до сьогодні Blended Scotch категорія становить понад 90% світового ринку шотландського віскі. П'яте. Американський провал, що обернувся найбільшим розквітом для шотландського та ірландського віскі. Сухий закон США 1920-33 рік був морально-етичним експериментом, покликаном вирішити всі соціальні проблеми шляхом заборони алкоголю. Він був абсолютно безглуздим провалом у виконанні, але мав далекосяжні, непередбачувані позитивні наслідки для всієї світової індустрії віскі. Влада США хотіла покращити моральний стан суспільства, знищити нелегальний обіг віскі, зменшити злочинність та квітучі гангстерські угрупування, що збагачувались завдяки торгівлі в немислимих масштабах. Було не тільки заборонено виробляти, а ще й транспортувати та зберігати алкоголь. Тому більшість гуралень США були змушені ставити на паузу або перейти на виробництво лікувального або промислового спирту.
Як ви вже зрозуміли, нічого хорошого з того не вийшло. Підпільні бари виростали як гриби після дощу, як і дешевий, самопальний, часто вкрай небезпечний продукт на віддалених фермах, куди не хотіли їхати представники поліції. Більш того, Аль Капоне, який став на чолі цієї бутлегерської історії, збагатився та отримав майже необмежену владу в західних та південних штатах Америки, заручившись підтримкою продажних копів та конгресменів, що також отримували свою долю з грального та алкогольного бізнесу. Та американці хотіли якісний та безпечний віскі і бажано в обхід місцевих крафтярів. Тому вони почали гукати з Ірландії та Шотландії своїх братів, сестер, друзів та підприємців, щоб ті контрабандою завозили в порти західного побережжя Америки свій крутий та вже стабільно якісний шотландський та ірландський віскі. І почався великий бум. Такі бренди, як Джонні Вокер, Дюарс, Катті Сарк та Бушмілс масово заполонили підпілля та вулиці в обхід усіх можливих заборон. Бо набагато простіше підкупити портових робітників та локальних кур'єрів, ніж використовувати стаціонарну дистилерію, яку поліція могла закрити в будь-яку хвилину. Прибутки, отримані від контрабанди в США, дозволили шотландським і ірландським компаніям інвестувати, розширювати виробництво та створювати запаси добре витриманого віскі. Так, друзі, саме того, що стоїть зараз на ваших і моїх полицях. То все за гроші спраглих до віскі простих американських роботяг. На момент скасування сухого закону в 1933 році шотландський віскі був найбільш відомим, найдоступнішим і найбажанішим імпортним алкоголем в світі. Він зайняв американський ринок ще до того, як місцеві виробники бурбону та житнього віскі встигли відновитися. От і маємо, що найбільший соціально-політичний провал Америки став найбільшим економічним успіхом шотландсько-ірландської індустрії віскі. Це був найдивовижніший бумеранг в історії нашого улюбленого напою тусовко. Я думаю, що є ще з десяток дрібних подій, що також могли круто змінити віскі-експансію, та мені сподобались саме ці 5. Втім, запрошую в коменти обговорити, які карколомні події я міг пропустити. І давайте разом спробуємо відповісти на одне питання. Чи знали б ми віскі в такому вигляді, якості й доступності, якби не десятки і сотні років людських помилок, випадковостей та максимально нелогічних рішень? А у мене все. Дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник. Ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, бо ви того варті, друзі, і до зустрічі у нових відео.